Вітаю вас на заняттях у арт-майстерні. Сьогодні нас очікує досить цікава тема. Ми поговоримо про зустріч різних жанрів в одній картині. Сюжет для свого малюнку я рекомендую вам продумати сьогодні самостійно, після того, як ми обговоримо всі цікавинки нашої теми. Матеріали для своєї творчості ви теж можете обрати самостійно, або фарби, або фломастери чи олівці. Свою ж роботу я малюватиму протягом всього нашого заняття. А в кінці ми з вами обговоримо, скільки ж мистецьких жанрів зустрілись на моєму малюнку. Почати я хочу з аналізу деяких достатньо відомих картин. І пропоную першою переглянути надзвичайно цікаву картину українського художника Давида Бурлюка, де поєднаний і натюрморт, і пейзаж. Картина створена настільки органічно, що важко відділити соняхи від пейзажу. Здається, вони стали єдиним цілим. Саме у такому поєднанні картина є надзвичайно цікавою і цілісною. Наше довкілля надзвичайно різноманітне, і тому художникам буває складно виокремити для зображення якийсь один предмет. Іноді на картині органічно поєднуються різні жанри, наприклад, портрет намальовано в інтер'єрі, або побутовий сюжет включає натюрморт на столі, зображення людей доповнюють образи тварин. Натюрморт на тлі пейзажів – улюблена тема Давида Бурлюка, художника-футуриста і поета, який народився на Херсонщині. У цих картинах передано радість життя, гармонійну єдність людини з природою. Також пропоную вам переглянути картину відомого французького митця. Анрі Матісс, зображаючи побутову сцену, портрет жінки в інтер'єрі, на тлі простору декоративно оформленої кімнати намалював вікно, у якому можна побачити пейзаж у зелено-білих тонах. Сама ж кімната червоного кольору, який ніби випромінює життєву енергію, несе заряд радості й оптимізму. Контраст стає основним виразним засобом даної картини. Чарльз Висоцький «Провінція». Оксана Заїка «На даху». Погляньте, будь ласка, на ці картини. Давайте проаналізуємо, що їх об'єднує, що у них спільного і які саме жанри в них поєднуються. Обом картинам притаманний жанр пейзаж. В першій картині можна виокремити ще анімалістичний та побутовий. В другій картині анімалістичний. Слід розуміти, як би не поєднувались у художньому творі різні жанри, котрийсь із них переважає, тобто виявляється головним.
Наприклад, у деяких портретах люди намальовані поруч з тваринами, однак роль тварин тут другорядна, тому їх не можна віднести до анімалістичного жанру. Тож пропоную переглянути ще одну картину Джордж Шерідан Ноулс «У країні чудес». Ну а тепер прошу вас поглянути на мій ескіз. Я впевнена, що слово «ескіз» ви вже добре знаєте. Але давайте поглянемо у наш словничок художніх термінів і пригадаємо це цікаве слово. Отже, я зобразила віконечко та міський пейзаж за вікном. На підвіконні у мене лежить киця, що милується міським пейзажем. Квіти, книга і клубочок з нитками врівноважують композицію. Я починаю працювати над кольором. Ну, а ми з вами можемо виокремити, скільки жанрів ви побачили на моєму малюнку. Пейзаж, анімалістичний жанр та навіть натюрморт можна зустріти на одному малюночку. І зовсім не важко їх поєднати. Іноді у задумі художника вони поєднуються самостійно. Тож, друзі, і ваше сьогоднішнє завданнячко – намалювати малюнок, на якому ви поєднаєте різні жанри мистецтва. Можливо, ви б хотіли намалювати власний автопортрет зі своєю улюбленою кішечкою, або як мама порається на кухні і готує. Чи, можливо, ви хочете зобразити пейзаж з власного вікна, на фоні якого граються діти, люди поспішають у своїх справах, гуляють тваринки. Можливо, на вашому підвіконні стоїть красивий букет квітів. Простір для вашої уяви просто величезний. Звісно, нагадую, що і матеріали для творчості я вам пропоную обрати самостійно. Ну і наостанок я хочу поповнити наш творчий словничок новим цікавим словом. Клод Моне «Прогулянка», жінка з парасолькою та етюди до цієї картини. Уявімо, що ви хочете намалювати котика, який бавиться в квітучому садку. І щоб ваша робота вийшла якомога красивіше, ви працюватимете окремо над певними деталями вашої картини. Окремо виконайте замальовку квітучих гілочок чи дерев. Окремо котика попрацюйте над колірним рішенням, як воно виглядатиме найкраще. Це і буде робота з етюдами.
Ну що, друзі, у вас уже з'явились ідеї з приводу вашого майбутнього малюнку? Які жанри мистецтва ви хотіли б об'єднати на своїй роботі? Пропоную вам пригадати, які ми з вами знаємо жанри образотворчого мистецтва. Поділ на жанри існує в усіх видах образотворчого мистецтва, та найяскравіше він виявляється в живописі, де розмежування відбувається за предметом зображення. Найвідомішими з них є зображення природи, краєвидів – це пейзаж, речей – це натюрморт, людини – це портрет. Анімалістика – це зображення тварин, флористика – квітів та рослин. Події життя відтворює сюжетно-тематична картина. Вона може бути історичною, такою, що відтворює історичні події, батальною, що зображує сцени військових дій, побутовою, відтворює повсякденні справи, побут і свята. Події з Біблії та Євангелія стають сюжетами біблійних і релігійних картин. Художники різних епох також захоплювались міфами Давньої Греції і Давнього Риму, створюючи міфологічні картини. Існує також інтер'єрний живопис. Можна створити натюрморт на фоні красивого пейзажа. Пригадайте, які красиві картини ми розглядали на початку нашого заняття. Якими красивими і живими виглядали квіти, зображені на тлі прекрасних пейзажів. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували, які жанри можуть поєднуватись в картинах. Переглянули картини відомих митців, які відповідають нашій сьогоднішній темі. Ну і тепер вам час долучитись до роботи. Мій малюночок буде виконаний кольоровими олівцями. Свій ескізик олівцем я допрацювала. Всі головні потрібні мені е, деталі, фрагменти частини малюнку я обвела чорним маркером. Зробила контур. Лінії олівцем ви можете тепер стерти, аби вони не заважали і не псували зовнішнього вигляду вашої роботи. Ну а тепер швиденько і охайно все заповнюю олівцями. Ви знаєте, друзі, для того, щоб ваш малюнок олівцями виглядав охайніше, треба робити густими-густими штришки олівцем, щоб повністю заповнити простір. В даному випадку я розфарбовую небо, і щоб небо виглядало красивим і охайним, я повністю все-все заштриховую.
Тоді і колір насиченіший, плавніший, деталі виглядають охайнішими і гарнішими. Також пам'ятайте, звісно, робота олівцем, вона графічна, а не живописна. Але ви можете теж змішувати певні кольори. Можна робити відтіночки, залежно від того, як сильно ви натискаєте на олівець. Колір може бути світлішим, темнішим, глибшим і виразнішим. Можна змішати два олівця або зробити між ними плавний перехід, знову ж таки силою натиску. Всі ці маленькі дрібнички впливають на вашу роботу і на її зовнішній вигляд. Також багато кольорів в роботі повторюються, що створює певну гармонію у композиції. Цей малюночок можна розділити на окремі фрагменти, окремі об'єкти і малюнки. Тобто я можу окремо намалювати віконечко, окремо кота, окремо квіти з книжкою і окремо пейзаж за вікном. Це будуть абсолютно різні картини. Але саме разом вони виглядають єдиною цікавою композицією, яку хочеться розглядати, де відбувається якась дія. На мою думку, саме такі картини наповнені життям. Ми ніби на хвилинку опиняємось у цій кімнаті, дивимось у це віконечко, слідкуємо за котиком, разом з ним хочемо побачити, що ж там такого цікавого відбувається у цьому насиченому міському пейзажі. Тож, друзі, я бажаю вам творчих успіхів! Розпочинаємо творчий процес.
Моя робота майже завершена. Погляньте, як змінюється зображення, набуваючи колірного рішення. Тож недооцінюйте значення кольору для своєї роботи. Це один з дуже важливих засобів виразності. Сьогодні ми з вами з'ясували, що одна картина може включати в себе елементи багатьох жанрів, наприклад, побутового, портретного, пейзажного, анімалістичного, натюрморту, міфологічного жанру. Іноді приналежність до певного жанру визначити взагалі важко. Часто композиції картин складні і багатофігурні. Сьогодні ми з вами переглядали приклади таких зображень. Часто складовою історичного, релігійного чи міфологічного жанрів виступають пейзажні та портретні зображення. У графічних і живописних творах трапляються зразки натюрмортів і портретів, які виконані на тлі пейзажів. У картинах історичного і побутового жанрів часто можна побачити портретні зображення людей. Або, як ми з вами сьогодні про це вже говорили, часто на портретних зображеннях людей ми можемо побачити ще й тварин. Що ж, друзі, така робота у нас сьогодні вийшла. Я сподіваюсь, наше заняття було для вас корисним і цікавим. А головне – творчим. До нових зустрічей у арт-майстерні!